Мати – перше слово, що дитина вимовля в колисочці мала. Мати – найрідніша нам людина, бо ж путівку у життя дала. Перші кроки вчить вона робити, вимовляти першії слова. Її серце – серце материнське, вбереже тебе від горя й зла. По пораду й поміч поспішаєм ми до мами завжди й повсякчас. Знаєм ми, що мати нас чекає й у важку годину втішить нас. Матерів цінуймо й бережімо, смуток з рідних їх облич зітрем, найтепліші їм слова скажімо і весняні квіти принесем. Як на чужині ми, то згадаймо материнських душ палке тепло, їм від всього серця побажаймо, хай вас, рідні, обминає зло. Мати в серці кожної людини, і тоді, коли її нема, з нею все життя погожа днина, а без неї пустка і зима.